Ніксон, а з останніх новин наших військових будуть вдягати вже на, нарешті в стильовий мультикамчик на заміну нашого привичного пікселю. Як покращує маскування або, в принципі, ситуацію в цілому для військових? От саме мультикам.
Про цю новину я дізнався буквально сьогодні, якщо чесно, з соцмереж. І моя реакція була приблизно як е, твоя. Нарешті, тільки я додав ще блядь. Нарешті, блядь. Піксель, на мою думку, він не дуже практичний. Нас набагато менше, ніж окупанта, то ми перебуваємо на позиціях е, довше. Будь-який е, камуфляж, він піде по одному місцю, бо ти, він буде тупо суцільний.
Глянь.
Кольору багнюку.
Ага.
Мультикам, він дуже універсальний. Він підходить майже до будь-якого біому. Але я не знаю, чим вам хуйовий дубок той був, бо до нашого біому він дуже підходить. Мультикам, я вважаю, що все ж таки виграє перед пікселем в плані маскування.
Угу.
Її можна прати, і вона не буде вистіруватись. А піксель, він здебільшого він вистірується, він стає просто білим. І на фоні цього всього зеленого ти просто як біла, біла пляма.
Угу.